Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Тепер до неприємної ситуації з Охматдитом. Нагадаю, коротка передісторія. Поки що зависли кілька сотень зібраних громадянами і приватними компаніями мільйонів на відбудову дитячої лікарні. З цим розбирається безпосередньо міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Дякую навзаєм. Пане міністре, довкола ситуації з Охматдитом. Для початку я хотів зробити найголовніше питання, задати вам. Чи за всіма цими перипетіями встигнуть відбудувати зруйновані корпуси до настання холодів?
Гарне запитання. Дивіться, Міністерство охорони здоров'я спільно з всіма командами робить все можливе для того, щоб зробити пріоритетні роботи, які дозволять нам законсервувати, тобто закрити всі е, вікна і прорізи, і закрити тепломережі для того, щоб корпус функціонував е, без будь-яких нюансів. Що зараз відбувається? Зараз проводиться формування Ради з відновлення. В п'ятницю було засідання вже міжнародників і благодійників, які були відібрані, вони відбирають громадські організації. В понеділок буде наказ, і або в понеділок, або в вівторок вже Рада з відновлення затвердить поетапний план відновлення, де стоять і пріоритетні заходи, які направлені саме на те, щоб всі вікна були поставлені. І ми паралельно працюємо з ключовими інститутами Мінінфраструктури, проєктними інститутами, які мають спроможність досить швидко провести детальний технічний аналіз стану руйнування, для того, щоб вони потім розділили і сказали, так, на цій стіні можна вже ставити вікна, от така та кількість тих вікон, розпочати тендерні процедури через Прозоро під певними критеріями, які нам пообіцяли розробити ПРООН, керівник якої війшов до складу Ради з відновлення. Тому всі процеси будуть прозорими. У нас є варіанти, як все запустити, і щоб лікарня, саме новий корпус, який був пошкоджений, працювала і в осінньо-зимовий період. Тому робимо все можливе, щоб лікарня не зупинилась. Вчора я також проводив нараду з прогресивними завідувачами відділень, окремо від керівництва Охматдиту. Ми говорили про проблемні питання функціонування, де потрібна допомога Міністерства охорони здоров'я, що треба зробити для того, щоб лікарня розвивалась, оскільки для мене особисто, для, для команди, для, для всіх українців Охматдит – це імідж не тільки України, а й бренд, який ми розвиваємо за межами нашої країни, для того, щоб в, після нашої перемоги Охматдит став ще центром медичного туризму в Україні.
Е, так, але оцей корупційний шлейф з неприємним запахом, він уже присутній. Як ви можете гарантувати тепер відкритість всіх процедур? Тобто є якийсь план, е, щоб сумнівів у подальших витрачаннях коштів, коли їх буде нарешті перераховано на рахунки Охматдиту, не викликала у суспільства запитань?
І це питання в тому, що з самого початку, коли з'явилась публікація, звернувся до Національної поліції для того, щоб провели розслідування, чи дійсно є або були спроби факт, спроби потенційно нецільового використання коштів, які були зібрані на благодійні рахунки. Зараз проводиться досудове розслідування, відкрито кримінальне провадження, про що Головне слідче управління Національної поліції поінформувало офіційно Міністерство охорони здоров'я. Також ми проводимо ще перевірку внутрішню наш Міністерства охорони здоров'я аудит, який показав, що є певні викривлення фактів, які подавалися міністру, які подавалися в засоби масової інформації і які реально є підтверджені офіційними документами тої робочої групи, яка проводила тендерні процедури. Тому було і прийнято рішення зараз відсторонити керівника закладу. Вчора ми визначили нового завіду... виконувача обов'язка, яким став завідувач токсикологічного відділення анестезіології, саме тієї будівлі, безпосередньо в яку і влучила атака при терористичному акті восьмого липня. Для того, щоб ніхто не мав сумніву про те, що кошти використовуються прозоро, публічно і на ті цілі, які вкрай важливі для Охматдиту, було прийнято ж публічне рішення, яке обговорено з усіма, і створена рада з відновлення Охматдиту, яка буде і передивлятися всі питання щодо того, куди і як пріоритизується використання коштів. В неї входять благодійники міжнародні організації і громадські організації, які опікуються, ну, які сфера діяльності яких пацієнтська, ну, безпека пацієнтів, які опікуються охороною здоров'я. Ми запрошували антикорупційні і будівельні організації. Список цих десяти організацій, які подались, у нас вони розміщені на сайті, і зараз проходить якраз голосування е, тих членів ради, які вже були відібрані.
А хто голосує?
Всі ці речі публічні.
Хто голосує за відбір цієї члени наглядової ради, фактично?
Дивіться, було відібрано, ми благодійників відбирали, хто найбільше благо, перераховував коштів, ми до них звертались, якщо була згода, ми їх включали до, до, ну, до складу ради. Ми відібрали вісім учасників, і плюс ще був до, до цих благодійників додались один представник Міністерства охорони здоров'я і один представник е, з лікарні Охматдит.
Сформований склад з восьми чоловік, і вони зараз відбирають з десяти ще сім е, членів з громадських організацій. Тоді буде склад п'ятнадцяти чоловік. І саме ці п'ятнадцять чоловік е, зберуться і вже виберуть голову, хто буде координувати цей процес, для того, щоб ми, як Охматдит, як замовник е, всіх процесів, Міністерство охорони здоров'я, як власник лікарні, будемо представляти наші поетапні кроки, узгоджувати з Радою відновлення. Рада відновлення може звертатися публічно, не публічно до інших організацій, які будуть все перепровіряти. Після погодження з Радою відновлення рухається, переходимо на наступний крок. Ми проговорили вже з, ну, з першим складом Ради з відновлення, розказали, що в нас тут не тільки треба, щоб бюрократія, але й швидкість прийняття рішень. Всі це розуміють, всі налаштовані на те, що лікарня повинна віднов... бути відновлена якомога швидше. Паралельно ще процеси йдуть по іншим корпусам, і там також велика кількість маніпуляцій. Тому я хотів би сказати, дивіться, є питання зруйнованих історичних будівель на території Охматдиту. До того, поки не буде завершено технічного звіту саме по обстеженню пам'ятки архітектури, жодних рішення не приймаються. Ми зараз дивимося тільки в сторону консервації, щоб в ті об'єкти, які були пошкоджені і мають статус історичної пам'ятки, щоб вони не були зруйновані. Це один напрямок. Є старий хірургічний корпус, зараз ця будівля визнана аварійною. Після того, як будівля визнається аварійною, її не можна відновлювати по старому проекту, бо треба робити новий проект реконструкції. Новий проект реконструкції буде розроблятися під нові вимоги державних будівельних норм, які були вже затверджені під час воєнного стану. Тому ми і проаналізуємо, про що було прокомуніковано і суспільству, і працівникам лікарні Охматдит. Ми зараз аналізуємо доцільність відновлювати по проекту реконструкції старої будівлі чи правильніше економічної точки зору її знести і побудувати нову під те медичне завдання, яке напишуть працівники Охматдиту.
Зрозуміло.
Це рішення також буде прийнято, ну, впродовж місяця.
Дуже дякую, пане міністре, за детальні такі пояснення. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, був з нами в ефірі з приводу ситуації довкола відновлення лікарні Охматдит.